Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Греков Анатолій Олексійович, позивний «Грек», гранатометник вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився вісімнадцятого жовтня дві тисячі першого року в місті Молодогвардійськ, що на Луганщині. Ріс активним та допитливим хлопчиком, мав різнобічні інтереси, успішно навчався в місцевій школі номер сім, відвідував музичну школу, грав у шкільному духовому оркестрі, займався боксом. З дитинства захоплювався зброєю, мріяв стати військовим. У дві тисячі чотирнадцятому році, після початку російсько-української війни, родина Анатолія виїхала на Івано-Франківщину. Спершу у село Новоселиця. Тут у хлопця з'явилися нові друзі, котрі познайомили його із справжнім патріотом Тарасом Павлишиним. На пропозицію долучитися до товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» Анатолій відразу погодився. З великим задоволенням відвідував різноманітні заходи організації. Та особливо йому подобалось брати участь у реконструкції боїв УПА і січових стрільців. Навчався у Вигодській загальноосвітній школі. Та життя переселенців дуже непросте і непередбачуване. У дві тисячі шістнадцятому році Анатолій з сім'єю переїхав у село Кальна, що на Калущині. Тут пішов до місцевої школи, після закінчення якої вступив до Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу за спеціальністю буріння свердловин. Щирий, добрий і відкритий до спілкування. Таким пам'ятають його одногрупники та педагоги. Міг стати хорошим фахівцем своєї справи. Однак мрія бути професійним військовим перемогла. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Анатолію виповнилось вісімнадцять років, він перевівся на заочну форму навчання та уклав контракт із легендарною вісімдесятою Галицькою десантно-штурмовою бригадою. Служив гранатометником, проходив службу в третій роті. Восени дві тисячі двадцятого його разом з побратимами відправили на схід, у зону ООС, захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Після ротації брав участь у спільних литовсько-польсько-українських навчаннях «Три мечі». шостого грудня дві тисячі двадцять першого року став учасником військового параду на честь тридцятої річниці Збройних сил України. З січня дві тисячі двадцять другого проходив навчання з бойової армійської системи «Барс» у Житомирі. Коли почалася повномасштабна війна, хлопець один із перших відбивав російську навалу на місто Київ, захищав Гостомельський аеропорт та Ірпінь. Мріяв створити сім'ю і на початку квітня зробив пропозицію своїй дівчині. Однак уже наступного дня поїхав на південь до своєї рідної бригади, звільняв Миколаївщину. Проте у зв'язку з складною ситуацією на Сході вісімдесяту десантно-штурмову бригаду перекинули у самісіньке пекло, у Донецьку область. Воїн безжально знищував ворога під Лиманом, Та брав участь у надскладній битві на переправі в селі Білогорівка, яка стала легендою. Там було ліквідовано більше ста одиниць техніки та понад тисяча окупантів. Проте двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року стало для двадцятирічного бійця останнім. Анатолій загинув під час ворожого артилерійського обстрілу біля села Пилипчатине під Бахмутом. Похований герой у селі Кальна Витвицької територіальної громади. В останню путь односельці провели його на колінах із державними прапорами, які хлопець мріяв побачити у рідній Луганщині і за які віддав життя. У нього залишилися батьки та молодший брат. Указом президента України Анатолій Греков посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також його нагородили медалями Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину» та Івано-Франківської ОДА за заслуги перед Прикарпаттям. Для усіх нас полеглий захисник є прикладом патріотизму і самопожертви. Світла йому пам'ять і вічна слава.